Здорово, гайз! Всього-навсього десять днів у нас залишається до заключного топ-турніру від Giants Live під назвою World Tour Finals, на якому, як це досить часто буває, пройде чемпіонат світу із логліфту. Відбудеться це шоу вісімнадцятого жовтня, тобто на наступну суботу. Отож, давайте сьогодні глянемо, хто був запрошений та які вправи на цих атлетів будуть чекати. Розпочнімо ми, як і зазвичай, із атлетів, і на ці змагання, які відбуваються у Глазго, не могли не запросити братів Стольтманів. Варто відзначити, що Том має бути тут надзвичайно вмотивованим, бо йому потрібно вигравати якісь титули, і на папері виглядає так, що ніхто не зможе на цих змаганнях завадити йому це зробити. Один персонаж, який може створити Альбатросу проблеми, звичайно, є, але про це ми поговоримо трошки пізніше. Форма старшого Стольтмана зараз виглядає дуже і дуже хорошою. Шосте місце на останньому Strongman Open, як на мене, не відображає істинну картину, бо там він провів дуже хороший турнір і провалився тільки в одній вправі, яка зараз явно одна із його найслабших. Це я говорю про станову тягу, і забігаючи наперед, скажу, що дедліфту на World Tour Finals не буде зовсім. Отож, особисто я, чесно кажучи, не здивуюся, якщо цього разу на п'єдесталі ми побачимо одразу двох братів Стольтманів. Думаю, багатьом із вас насамперед цікаво, хто тут буде із українців. Як ми знаємо, Павло Kordiyaka відновлюється після травми, після операції. Уже із впевненістю можна сказати, що Олексій Novikov повністю пропускає цей міжнародний сезон. А Роман Греков ремонтує свої коліна, тому тут ми маємо доволі неочікуваного представника. Це, звичайно, Олег Пилип'як, і це буде дебют українця на професійній міжнародній арені. Олег своє запрошення отримав як переможець чемпіонату Європи О С G, і насамперед у Глазго від нього потрібно чекати хорошого виступу у логліфті, бо, як зазначав сам спортсмен, інші вправи для нього, ну, не найкращі. Проте боротися Пилип'як, звичайно, буде на всі сто. Спочатку я хотів сказати, що єдиним, хто зможе скласти конкуренцію Тому Стольтману, буде поляк Матеуш Кілішковський, але варто подивитися правді в очі. Келіш здатен вигравати на другосортних турнірах десь в Рашці, а от Giants Live, які би там вправи не були, для нього вже проходить не так гладко. Тим не менш, відсутність станової тяги може позитивно повпливати на загальні бали поляка, тому, по ідеї, це один із основних фаворитів на трійку призерів.
Ну а хто реально зможе дати бій тому, то, як на мене, це тільки Ондра Фойту. Цей чех потрохи-потрохи переростає у топового strongman, і місцями йому не вистачає зовсім трохи для того, щоб вклинитись у призові місця, і на World Tour Finals для нього буде просто ідеальна можливість нарешті це зробити. Фактично на днях своє запрошення отримав ще один британець Люк Річардсон. Судити про його форму досить важко, бо в атлета було затяжне відновлення після розриву біцепса. На папері це мав би бути топ-стронгмен, але травми досить часто, навіть я би сказав, занадто часто вносять корективи у його спортивну кар'єру. Чисто англійську компанію Люку складе його співвітчизник Ендрю Флінн. Що із себе представляє цей атлет, ми з вами приблизно знаємо, але він потрохи-потрохи прогресує від змагання до змагання, тому цікаво буде глянути, що покаже Флінн на цей раз. Напевно, такі ж самі слова можна сказати і про такого атлета, як Еванс Нана. Ну і останній, на кому би хотілося заакцентувати свою увагу, це Макс Будро. Канадцю, в принципі, також потрібно залізти на п'єдестал Giants Live для того, щоб спокійно отримати своє запрошення на W S M наступного року. Але чи зможе він вразити і боротися за призові місця тут? Ну, це велике-велике питання. Ну і далі у нас піде цілий ряд дебютантів. Це американець Тім Бак, канадець Джеймс Джеферс, найсильніша людина Шотландії Калум Коз'єр. Також приєднаються два атлети, які змагалися разом із Пилип'яком на чемпіонаті Європи. Це Райан Беннет та Джек Осборн. Але останній буде змагатися виключно на чемпіонаті із логліфту. Ну і останній учасник, якого я не згадав, це валієць Гавін Пільтон. Але також варто зазначити, що в цьому списку цілих п'ятнадцять учасників, тому цілком можливо, що хтось із цього списку вже вибув, а Giants Live про це не повідомили. Наприклад, десь у коментарях я вичитав, що Люк Річардсон був заміною для Люка Стольтмана. Отож, якщо будуть якісь конкретні новини, то я повідомлю вам про це вже у своєму телеграмі, посилання буде в описі, підписуйтесь, якщо вам таке цікаво. Отож, тепер давайте поговоримо з вами про івенти. Як ви вже зрозуміли, першою вправою на цих змаганнях буде логліфт на максимальну вагу. Основним претендентом на перемогу тут я бачу саме чеха Фойту. На своїх тренуваннях він впевнено пуляв двісті двадцять кілограм. Навряд чи Ондра зможе і навряд чи взагалі буде робити спробу замахнутися на рекорд Айрона Бібі. Скоріш за все, він буде старатися гармонійно розподілити свої сили по усій дистанції турніру, але на папері він мав би брати тут перше місце. Можливо, цілком можливо, що на перемогу у логліфті буде претендувати також і Олег Пилип'як.
У активі нашого стронга також є підйоми на двісті двадцять кілограмів, але також ми з вами повинні пам'ятати, що на О С G в Олега були проблеми із плечем, тому, враховуючи те, що сезон у нього довгий і дуже насичений, закрадаються певні сумніви, що Пилип'як зумів повністю пофіксити цю проблему. Якщо взяти братів Стольтманів, а також Джека Осборна, можливо ще Кілішковського, то в нас тут має бути цілих шість атлетів, які здатні підняти більше двохсот кілограмів. У вправі номер два на атлетів чекатиме тачка, яку по черзі потрібно буде завантажити кількома елементами. Перший – це наковальня вагою сто двадцять кілограмів, далі піде шина вагою сто кілограмів, і останній елемент – це мішок вагою сто сорок кілограмів. На все про все атлетам дається сімдесят п'ять секунд, загальна дистанція сорок п'ять метрів. Вправа номер три – це так звана качина ходьба. Тут потрібно подолати дистанцію у десять метрів із вагою двісті п'ятдесят кілограмів, після чого у зворотньому напрямку потрібно буде відтягнути ланцюг та якір вагою триста п'ятдесят кілограмів. По цих вправах ніби все зрозуміло, це івенти на швидкість, і, як на мене, доля чемпіона може вирішитися саме тут. Якщо хтось із швидких атлетів реально зможе виграти або хоча б нав'язати боротьбу Тому Стольтману у цих двох вправах, то такий атлет матиме шанс зачепитися навіть за перше місце, а все тому, що наступна вправа – це Wrecking Ball. Як ми з вами знаємо, хват – це далеко не найкращий компонент від Альбатроса, тому тут він може втратити досить багато балів. Як на мене, то найбільше шансів скористатися цим має Ондра Фойту. Ну і остання вправа у цьому списку – це, звичайно, Castle Stone. Знову ж таки, дуже хороша вправа, я би навіть сказав, найкраща вправа для Тома Стольтмана. Тому, зважаючи на це і зважаючи на те, що конкуренція буде тут, м'яко кажучи, не найкращою, саме Том мав би вигравати ці змагання. Хотілося би також побачити, щоби хтось нав'язав Альбатросу хорошу боротьбу, але це вже може залежати від досить різних факторів. Що можна чекати у Глазго від Олега Пилип'яка? Звичайно, хотілося би, щоб наш атлет показав якомога найкращий виступ, і я думаю, що він зможе показати нам хороше видовище, а ми його у цьому підтримаємо. Ну якось так, друзі. Пишіть свої думки у коментарях стосовно топ три на цьому змаганні, бо виглядає воно досить інтригуюче. Ну і також напишіть свою думку, чи зможе цього року Ондра Фойту або хто-небудь інший, наприклад, Джек Осборн чи навіть Олег Пилип'як, побити рекорд Айрона Бібі у логліфті. Так, звичайно, можливо, зараз воно звучить трохи як фантастика, Але інколи фантастичні речі все-таки трапляються. Ну а на цьому все. Якщо вам сподобалося відео, то не забудьте проставити свою вподобайку, а також підписуйтесь на канал, ми впевнено йдемо до шести тисяч підписників. Ну а далі, як завжди, тягайте залізо та бувайте здорові!